Аркадій Бабченко опублікував фотографію візиту Арестовича, Корчинського до Дугіна в Москву. Там була прес-конференція. Тепер уже <clears throat> я бачу, то пішло в інтернет, що то ніби злило Еф Ес Бе ту зустріч. <coughs> Одним словом, то якби хотіли, Корчинський і Арестович поїхали у Москву, щоб виробити спільні дії проти помаранчевої чуми, якась там євроазійська спільнота, об'єднатися з Росією. І це, виявляється, так кажуть, що злило Еф Ес Бе. Ну, не знаю, хто там що злив, але у кожному разі на наступний день, то було кілька днів назад, Дмитро Корчинський відреагував. Він зняв відео. То було перше відео, потім він його зняв і зробив інше. То ціла історія. І, ну, він там почав попрікати людей. Він так любить людей попрікнути взагалі-то. <laughs> Що от, ну нічого, проти Франка теж там люди воювали, він їм теж не догодив. Куди вже йому, Корчинському, братися? І він почав з того, що е, він не мав нічого проти Майдану, йому не подобався Ющенко, бо Ющенко негідник, лицемір. А Корчинський, я так розумію, гідник і не лицемір, так? Питання риторичне. І от він... А далі він почав розказувати про Ющенка. І це, значить, оранжевий, помаранчевий Майдан то відбувався до президентських, до того, як Ющенко став президентом. А далі він починає розказувати, який був Ющенко поганий президент. <coughs> Що він про нього там не розказував. Але закінчив він тим, що Ющенко віддав Румунії нафтоносний шельф коло Зміїного острова. Справа в тому, що ну це він уже, я не знаю, що там на, на рахунок тих протипіхотних мін, які нібито теж віддав Ющенко. Ну, Ющенко там просто е, зло був для України, так, якщо послухати е, Корчинського. Але на рахунок того шельфу, я пам'ятаю ті часи, То був дві тисячі дев'ятий рік, і президентом був тоді Янукович. І суд в Гаазі прийняв рішення таке, може, не трохи несправедливе, більше на користь Румунії. І Тарас Чорновіл, тоді працюючи в регіонах, партії регіонів, він то прокоментував так. Ну, оскільки Румунія член, е, країна-член НАТО, то до неї таке було ставлення. А ми ніхто, і до нас так поставились. Ну, того самого НАТО, з яким так боровся Корчинський. Бо йому не подобались, там, він боровся проти руки Вашингтона, проти європейських цінностей, йому це страшно не подобалося. <clears throat> І, звичайно, оскільки Ющенко перемагав, то перемагала та помаранчева революція, <clears throat> він Ющенка ненавидів. Ненавидить, може, і досі. <clears throat> Але я так думаю, що справа, мабуть, не тільки була в тому Майдані, а власне у Ющенкові. Я ще думаю, що крім того всього, він йому заздрив. І не тільки тому, що Ющенко був завжди успішний. Там, він був успішним, е, найкращим банкіром українським, він був найкращим прем'єр-міністром. Вже коли Україна стояла на грані дефолту, <clears throat> його запросив Кучма. А на той рахунок, якщо пере нашу заборгованість закордонним банкам перерахувати на кожного громадянина України, то виходило, що кожен з нас був винен <clears throat> по тисячу доларів. Такий у нас був зовнішній борг. І Кучма мусив, він, надзвичайно теж ненавидів Ющенка, мусив його запросити, щоб просто Ющенко врятував країну. Він її врятував. Не позичаючи ні копійки, він почав виплачувати людям зарплати. Бо до того зарплат не виплачували. Там був суцільний бартер, якщо хто пам'ятає зі старших людей. От. На третій день після того, як Кучма його запросив, він уже матюкався, тому що <laughs> Ющенко завжди був патріотом, дуже рвонув. Кучмі того не треба було зовсім. Ну, одним словом, а далі всі знають ту історію. І не міг то Корчинський не знати, що його отруїли, і не міг Корчинський не розуміти, що, може, Ющенко тому не вийшов на свою проєктну потужність, що він був отруєний. Климович потім сказала, що він був недолугим. Я б сказала, він був недобитий. Я не розумію, чому всі так чіпляються до Ющенка за це його президентство. <clears throat> Невже так важко зрозуміти, що людині просто підрізали крила? Чудом вижив. Це вже була зламана людина.
Я навіть пам'ятаю, хтось з журналістів тієї пори сказав, ми би мали підставити плече своєму президенту. Е, у нього таке саме спотворене обличчя, як спотворена наша доля, доля нашого народу. От якось так було то написано. Але ніхто нічого не хоче розуміти, всі такі мають до когось претензії. От мали претензії до Ющенка. До себе ніхто не має претензій, тільки до когось. І я думаю, що і багато хто, між іншим, заздрив Ющенкові, і багато хто і зараз ненавидить, пам'ятаючи, як його люди любили. Тому що знов-таки преса порівнювала тоді той помаранчевий рух з повстанням з, з Хмельниччиною. Так, то так було. І він був такий красивий, успішний. То був пік. Він був прем'єр-міністром, у нього народилась п'ята дитина, його проголосили людиною року. Ну, але сталося те, що сталося. У кожному разі і ця ненависть зрозуміла. Я і по-людськи це розумію. І навіть якщо от тепер один блогер говорить про те, що про цей візит, що плівку злило Еф Ес Бе, злило свого агента Арестовича, таки чомусь нічого не говорить про Корчинського. Е, так якщо Арестович агент, чому Корчинський не може бути агентом Еф Ес Бе? Чому ні? Я взагалі не знаю. Я чомусь думала, що він такий патріот, націоналіст, радикал. Балашов, між іншим, говорив. Ну, я так на то не звернула уваги, думаю, та одне одного обсирають, як завжди. Що він от знає, як він брав у Сівковича гроші за те, щоб провести мітинг на камери для російського телебачення, там за українську мову, щось таке. Ну і Балашов говорить, а от цей весь рух за мову, це все, значить, задля грошей, це, це так, не по-справжньому. Ну, одним словом, компрометує, мабуть, той рух за мову державну. От Балашов так сказав. Я не знаю, що робив десь там Корчинський поза межами України. Я не знаю. Він якісь такі конструкції розказує, щось дуже у нього складно, дуже хитромудро. І так, і так, і, а от він думав, а він то, а він сьо. А от те, що він ненавидів Майдан, я зрозуміла. Зрозуміла, за що він ненавидів. Зрозуміла, за що він ненавидів Ющенка. Це все, от, оце я змогла зрозуміти. Але саме гидке у, у цьому, що якщо так, значить, виявляється, така у нього була діяльність, що він їздив у Москву проти Майдану, А нащо ж ти так поплюжиш Ющенка? І зразу починається, е, починається так поплюження суцільне Ющенка, якщо ти зрадник. Ну, це так низько, між іншим. І Ющенко йому винуватий. В чому? В тому, що ти зрадник? Я пам'ятаю, так давним-давно, між іншим, Скіпальський, якщо мені не зраджує пам'ять, щось так туманно-туманно пам'ятаю, Скіпальський казав, що оці формування УНА-УНСО, вони творилися під крилом, під керівництвом Ес Бе У. Ну, я не знаю, на що це такі таємниці, ніхто ж правди не розкаже. Корчинський правду не розкаже, буде говорити неправду. Правду навіть нема що питати, тому що правди ніхто не скаже. Але дуже темна історія. Ясно тільки одне, що якщо тебе спіймали, то нема що когось поплюжити. І він у нього такий сякий, і Ющенко такий, і такий, свинопас. За Ющенка так люди повстали. Тож не за кожною людиною, за Корчинським би так не пішли, як за ним, а за Ющенком пішли. У нього була репутація, всі його знали, як фінансиста, всі знали, що він патріот, люди, і за ним стали. І, між іншим, після того у нас почались нарешті в Україні нормальні вибори. Між іншим, він так же, так само захищав, от йому подобається Медведчук, між іншим, цьому Корчинському. Він так про нього схвально говорить, ну, <clears throat> то тільки він йому і Оксані, його дружині, він і подобається, тому що взагалі-то Медведчук мало кому подобається. От, тому що там то, що називається зміст, відповідає формі, що зовні він, що всередині, між іншим. Дуже красномовна зовнішність. Йому подобається Янукович. Каже, вони так, вони своїх не кидали, їм купували готелі, вони піклувалися про своїх. Я не знаю. Ну, я знаю, що Кірпа, і він сам львів'янин, Кірпа, то десь така фраза прозвучала, і він говорив про Януковича і ту всю його зграю, що це бандюки, яких ми не бачили. Це щось таке нове. Отак сказав Кірпа. А Кірпа не був такою кисейною баришнею, випускницею Смольного. Кірпа був потужною людиною.
Так що я пригадую, я між була підписана на канал Корчинського, бо я хотіла, я проста людина, я хотіла, хочу розуміти якісь процеси, що відбуваються, хочу на когось орієнтуватися, якісь думки там вишукую. Я була на нього підписана, і я просто шокована тим, що я узнала, і його поведінкою. І він звертається браття і сестри. Та ти людей за гімно маєш. Так як Сталін звертався, теж браття і сестри. <laughs> То Ющенко лицемір, так? Ну-ну. От, так закликає йти в армію. Цікаво, чи він йде. Може, він там поранений, може, він інвалід, я не знаю. Ну, каже, що сини у нього воюють. І все так розказує про християнські цінності. А він такий християнин. Я навіть пам'ятаю, в шортс колись написала, він казав, щось виступив проти гомосексуалізму в армії. А я тоді написала, ну, мов, а що гомосексуалізм то наша найбільша проблема? Ні, я так не вважаю. <clears throat> Ну, я вже не говорю про те, що я вже не говорю про те, що все-таки ми йдемо в Європу, і там є певне ставлення до цього явища. Так то, одним словом, у нас з поводирями дуже кепські справи. Як у нас будуть такі поводирі, то я не знаю, куди, куди ми зайдемо. Ми тому і топчемось на місці, що у нас такі поводирі, нам підсовують таких поводирів. От вам Арестович, от вам цей. Тут хороший русський рот відкривають. Я вже не говорю про прямих зрадників. І немає сили, яка може це збороти. Нема. Українців насправді дуже мало тих патріотів, таких свідомих. Дуже мало. Я навіть своєму одному знайомому, коли я прочитала оцей перший ролик Корчинського, я от йому розказую, а він каже, ну Корчинський же ж патріот. Я кажу, так я ж теж так думала, ми от прості люди. Ми ж не знаємо тих от підкилимових ігор. Звідки ми можемо знати? Нічого собі. Дуже у нас все погано. Але потім він... А далі я хотіла для коментаря подивитися <laughs> той, той ролик, я вже його не знайшла. Він його видалив і так само вбраний, на тому самому фоні зняв інший, де вже не було ні слова про Ющенка, де вже він не мав до нього таких претензій. І до Помаранчевої революції теж. Але висловився, мов, взагалі-то не мало розголошуватись те, що там відбувалось, то не мало роз... ну, правильно, не мало розголошуватися. Ти ж такого не чекав. Жах, одним словом.
Я не знаю, як то все. Я навіть не знаю, чи в нас держава відбудеться. Ну, я взагалі-то й не вірю, що держава відбудеться, тому що у нас це погано. Але з такими поводирями. Ня. Я навіть не знаю, що з ними робити. Отак хоча б говорити, як я, хоча б не мовчати. Хоча би. Все. Слава З С У. І будемо хоча б мріяти про ту нашу Україну. Може, станеться чудо і вона відбудеться.